Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як заграє київське «Динамо» з новими футболістами? Українська прем'єр-ліга, п'ятий тур. Який матч транслює наш канал «Перший футбольний»? Коли відбудеться жеребкування чемпіонату Європи для молодіжних команд? І який рейтинг у Олександра Петракова? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Молодіжна збірна України дізнається імена своїх суперників у фінальному турнірі Євро-2023 18 жовтня під час жеребкування у Бухаресті. Усього у ній разом з двома господарями Грузією та Румунією візьмуть участь 16 команд. Збірні розподілені по чотирьох кошиках згідно з їхнім рейтингом УЄФА. Підопічні Руслана Ротаня потрапили до четвертого кошика. Разом з нами там іще Норвегія, Ізраїль та Грузія. Таким чином, цих суперників у нашій групі не буде. Шляхом жеребкування УЄФА розподілить збірні на чотири групи по чотири команди у кожній. На форумі після групового етапу по дві найсильніші команди кожного квартету вийдуть до чвертьфіналу. Фінальний турнір Євро-2023 серед молодіжних команд відбудеться з 21 червня по 8 липня 2023 року. 18 жовтня жеребкування. Пряма трансляція на нашому каналі на Першому футбольному. Будемо перші з вами зустрічати суперників нашої молодіжної збірної. Три матчі у Лізі націй, зіграні збірною України у вересні під орудою Олександра Петракова, довели кількість поєдинків цього спеціаліста на чолі нашої головної команди до 15.
Цей результат дозволяє керманичу перебувати на восьмій позиції в історичній таблиці тренерів нашої національної команди. Попереду Валерій Лобановський, який керував синьо-жовтими у 18 зустрічах. До речі, відсоток набраних очок у Петракова зараз 55%. І це є шостим показником серед наставників збірної України, які провели біля її керма більше 10 матчів. Що буде далі, друзі? Петраков буде продовжувати тренувати збірну чи ні? Поки що інформації немає. Чекаємо. Українська прем'єр-ліга, п'ятий тур. Який матч транслюватиме наш канал «Перший футбольний»? Отже, у п'ятницю поновлюються матчі УПЛ. Стартує п'ятий тур матчем «Металіст 1925 Колос Ковалівка». Зустрічаються перша, це «Колос», і восьма команди ліги. У Києві відбудеться зустріч. Повний список трансляцій матчу п'ятого туру Української прем'єр-ліги на Першому футбольному слухайте наприкінці нашого випуску. А у п'ятницю, 30 вересня, на нашому каналі «Металіст 1925 Колос» о 16:45 маємо за честь вас привітати. Тож щиро запрошуємо, вболіваємо за український футбол разом. До речі, під час перерви через матчі збірних харківський «Металіст 1925» підписав чергового легіонера. 18-річний бразильський півзахисник Ігор Ногейра уклав трирічний контракт з клубом із Харкова. До переходу він грав за юнацьку та молодіжну команди Америки Мінейро. 39 матчів там провів, 3 голи забив. Тепер він «Металіст 1925». Також до «Металіста 1925» повернувся легендарний Едмар. Футболіст знову працюватиме у структурі клубу. Він допомагатиме тренувати юнацьку команду. Але на цьому робота екс-гравця не буде обмежуватися. «Металіст 1925» та бразильська школа Клейтона Шав'єра підписали угоду про співпрацю. Оскільки Едмар є компаньйоном Клейтона, то він також сприятиме цій співпраці. Після повернення в Україну Едмар сказав, цитую: «Я завжди хотів якось допомагати Україні у цій ситуації. Україна для мене усе дала. Тут відбулася моя кар'єра. Тому вважаю, що у цей час я маю підтримати український футбол. Знаю, вірю, що все буде добре, і тому приїхав. У нас є проєкт, який ми хочемо реалізувати. Дай Боже, щоб він був довготривалим, щоб була реальна взаємодія між Бразилією та Україною, щоб навіть звідси ми могли взяти українців, які можуть поїхати до Південної Америки та проявити там себе. І те ж саме навпаки, з Бразилії в Україну», зазначив Едмар. У п'ятницю, 30 вересня, «Металіст 1925 Колос». Нагадаю, пряма трансляція на нашому каналі.
Продовжимо випуск і далі до новин. Київське «Динамо». Лазарет основної команди залишили одразу кілька футболістів. Захисник Денис Попов, воротар Руслан Нещерет та нападник Владислав Кулач повернулися до загальної групи та тренуються вже без жодних обмежень. Вони приїхали разом з партнерами до Львова для підготовки до майбутніх матчів чемпіонату України та Ліги Європи. Готуються і нові футболісти «Динамо». Насамперед Джастін Лонвейк, нідерландець, який нещодавно уклав угоду з київським клубом. Повернувся у «Динамо» нігерієць Беніто, якщо пам'ятаєте такого. Кахім Періс з Ямайки також повернувся і тренується. Цікаво, заграє ж він все ж таки на своєму правому фланзі чи ні? Друзі, як «Динамо» буде грати після перерви? Чи заграє «Динамо» з новими футболістами, чи не заграє? Пишіть, які у вас думки, прогнози, діліться своїми думками під цим випуском у коментарях обов'язково. У неділю 2 жовтня Минай «Динамо» о 12:45 пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. Селище Минай, стадіон Минай, Минай «Динамо». Хто переможе? Які прогнози? Спробуйте спрогнозувати. До речі, головним арбітром матчу Минай «Динамо» призначено 33-річного Олександра Шандора, який є сином відомого арбітра Андрія Шандора. Олександр уже двічі судив матчі за участю «Динамо», обидва рази у минулому сезоні. Так, майже рік тому «Динамо» грало з «Шахтарем», і тоді нічия була 0-0. А ось у матчі «Чорноморець» «Динамо» кияни розбили моряків 6-1, і тоді судив Шандор. Дебютував він у якості головного арбітра у матчі прем'єр-ліги у сезоні 19-20 років. На матчі Минай «Динамо» буде використовуватися і система ВАР. Варитиме Андрій Коваленко з Полтави. Що наварять футболісти? Дочекаємося. Приєднуйтеся. Минай «Динамо» на Першому футбольному. Коментуємо разом. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту. Канал «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у нашій команді. Нас уже разом 61 тисяча, і ми крокуємо далі. Чекаємо на вас. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт у першу чергу розрахований на незрячих та слабозорих людей. Дякуємо усім за підтримку, моральну і фінансову. Банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту ви зараз бачите на екрані. Тож долучайтеся, приєднуйтеся. І зараз анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Планується у п'ятницю 30-го «Металіст 1925 «Колос» о 16:45.
Далі Металіст Шахтар у суботу о 16:45 також. У неділю 2 жовтня Минай Динамо Київ, Аталанта Фіорентина. О 18:45 чекаємо на Руслана Малиновського. 5 жовтня Реал Шахтар, і це вже Ліга Чемпіонів. 6-го Дніпро 1 Вадуц, Рен Динамо Київ. Ліга Європи і Ліга Конференцій. Разом ми сила. Приєднуйтеся. На цьому поки що все. Дякуємо за увагу і за підтримку. Слава Україні! Ваш перший футбольний.